Всім привіт, народ! І сьогодні у нас буде дуже дивне відео, бо десь у закромах старого горища я знайшла ось таку дивну книжку. Ви не дивіться, що вона російською мовою. Це раритет дев'яностих років якогось жителя з Донецька. І ця книжка – це просто трендець. Знаєте, я, мабуть, піду шляхом цього чаклуна і скажу вам так. Ви можете вірити або не вірити у магію, але це для людини, яка знається на окультизмі, це пиздець. Для людини, яка у нього не вірить, це теж пиздець. Для людини з двадцять першого сторіччя це ще більший пиздець. Тут просто збірка обалденних очманілих історій, від яких ми будемо сьогодні ржати. Так, отже, ця книжка російською мовою дев'яностих років, вона від якогось православного чаклуна, так. Ви не дивуйтеся, це взагалі дуже часто так буває, коли начебто радять лікувати усе молитвами, але все одно там є якісь речі, які не канону християнського. Тут є багато мильної води, тому я ось найцікавіші частини, як ви бачите, ось тут позагибала сторінки. І це перший раз, коли я навіть попідкреслювала ручкою, тому що, так, тому що мені не шкода цю книжку. Отже, давайте розпочнемо з тридцять сьомої сторінки. І тут є така, такий розділ «Чорні справи у вік прогресу». Одним з найефективніших видів порчі є порча телевізору. Люди двадцять першого сторіччя, які навіть не дивляться телевізор. Що це в біса таке? Ой, це злий телевізор, ой, злий телевізор, усе зло від телевізора. От раніше, от раніше люди бігали з палицею і пиздили мамонта, і жили собі нормально. Ні, прийшов оцей ваш телевізор і знищив всесвіт. Усе зло по телевізору, бляха, усе зло по телевізору. Ай, мені цікаво, що б сказав цей пиздатий чаклун, якби він побачив Ютуб. Він, мабуть, би взагалі очманів. А я думаю, у Тіктоці у нього взагалі б сатана поселився. Та все ж таки, у нас головне джерело зла – це телевізор. Мабуть, зло було переможне, тому зараз телевізор ніхто не дивиться. І як же нам врятуватися від порчі на телевізор? Для того, щоб від цього зберегтися, необхідно знаходитися від екрану телевізора на відстані не менше трьох метрів. Ну, поки що, поки що усе нормально, так, типу, на відстані від екрану, тим паче старі телевізори, там дійсно був екран шкідливий.
Намагайтеся покласти на телевізор звичайний церковний хрест. У мене реально таке відчуття, що людині з п'ятнадцятого сторіччя принесли телевізор в хату. Він його укропив святою водою і похрестив, щоб звідти сатана не виліз. Православні хрести класти на телевізор, так, це, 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 це просто анекдот якийсь. Дуже кумедно. У нас тут є далі ще цікаві речі, наприклад, дія нечистих сил або список того, як зрозуміти, що на вас є порча. Тут є двадцять чотири пункти, але ми пройдемося лише по раз, два, три, чотири, п'ять, шість, по семи найцікавіших. Отже, якщо у вас бігають зіниці проти часової стрілки, я гадаю, це якийсь феномен невідомий людству, і якщо з тобою таке коїться, то, мабуть, це справді пиздець. Якщо ви боїтеся людей або закритого приміщення, це називається соціофобія і клаустрофобія. І це, ну, це хвороба, це не порча. А ось, якщо усередині вашого очного яблука з'являється червоне око. Я попрошу тут помітити таку штуку, червоне око, тобто не почервоніння очей, а саме червоне око. Ви прикиньте, у вас, коротше, в оці виросте ще одне око. Це як було у тому рі-, рі-, рімейку «Мумії», пам'ятаєте, з двома зіницями була дівка-мумія. Ось те саме. Це, це, це що взагалі таке? Якщо ви дивитеся на ікону або хрест, а зсередини лізуть різноманітні матюки. Ну, знаєте, це може бути пов'язано не тільки з порчею. Якщо ваша бабця постійно тичить вам у обличчя ту ікону, якщо у вас ікони стоять навіть у туалеті, якщо вас змушують по двадцять разів на день молитися, то матюкатися на ікони ви будете просто самі по собі. Я підкреслю тут слово «змушують», коли людину змушують це робити. Якщо ви самі вважаєте, що вам пороблено, дійсно, якщо ти вважаєш, що на тобі порча, то на тобі порча, <laughs> логічно. Якщо упродовж довгого часу у вас постійний впадок сил, немає бажання жити, рухатися, працювати, а в голові сидять мислі про не дуже приємні речі, пов'язані з закінченням життя, скажімо так, щоб Ютуб не ображався. А це вже, любі мої, прояв депресії. З депресією не потрібно молитися Богу, з депресією не потрібно поститися, не потрібно читати «Отче наш» по сімдесят разів на день, не потрібно ходити до попа. З депресією потрібно йти до психолога.
Ось що я вам скажу. Бо іноді депресія, є такі чинники, від яких, ну, вони від нас не залежать. Є такі моменти, що, типу, ти депресуєш, бо ти чогось не, не, не розумієш, от реально. Наприклад, ти не розумієш, на що ти працюєш на неулюбленій роботі, але не можеш з неї піти, бо тобі потрібні гроші. Це реально треба розібратися у собі. А є причини фізіологічні, коли у тебе мозок не виробляє ендорфіну, коли у тебе там не вистачає якихось вітамінів, великий дефіцит. І це ти не виправиш молитвами, це треба, щоб лікар тебе обстежив і реально сказав, що з тобою не так. Якщо у вашому домі з'явилися у великих кількостях миші, мурахи, таракани та інше. Якщо у вашому домі завелися йобані таргани, то це першочергово означає, мабуть, що треба прибирати трошки частіше, ніж раз на місяць. Ні про яку порчу тут і мови йти не може. Серйозно. Давайте пошукаємо ще чогось цікавенького. Тут, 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 тут багато такого треба тільки знайти. Ось, ось я вже бачу щось, щось бачу, ага. Ось. Ви знаєте, що чоловікам роблять порчу на імпотенцію, через що сім'ї руйнуються. Але ви не хвилюйтеся, імпотенцію можна вилікувати. Для цього чоловік і жінка мають бути обов'язково венчані у церкві. Ну, звісно, громадянський брак не рахується. Жена, дружина бере обручку чоловіка, і чоловік через те кільце три рази пропускає сечу. Молодець. Ви знаєте, мужики іноді не можуть попасти всередину унітазу, вони стульчак бруднять сечею, тому їх вчать його піднімати. А тут сказано, що мужики можуть потрапити усередину обручки. Ну, по-перше, після такого її навряд чи захочеться носити. А по-друге, такому мужику можна реально піти у цирк, бо це, це просто... А знаєте, мені згадалося, мабуть, це все ж таки мої предки дуже любили читати таку літературу. Мені згадалося, як деякі люди були такі історії, просили дітей своїх попісяти в баночку, щоб сечею промивати очі, бо дитяча сеча начебто має якісь лікувальні властивості. Ось це, мабуть, з цієї опери трендець. Що тут у нас ще є? А ось, раніше у кожній квартирі, як правило, у кімнатах була побілка на стінах. Старі люди не дарма саме білим білили свої дома, будинки й кімнати. Ну, звісно, звісно, тепер шпалери – це у нас теж зло. Але, як ми бачимо, до речі, ця кімната біла. Просто тому, що так було дешевше робити ремонт. Ось ви бачите, біла стіна, так?
А насправді це робиться, щоб захистити від порчі. Та ні, просто раніше шпалер не було. Коли з'явилися перші шпалери, вони коштували дуже-дуже дорого. І у звичайних селян, які копалися у гівні, не було грошей на ті шпалери. Шпалери були лише у якихось аристократів. І тому ми білили стіни, а не клеїли шпалери, а не тому, що це захищало від порчі. Ось. Що у нас тут є далі? А тут далі у нас починається м- захисти, молитви, замовки різноманітні. Ось тут є така на морі океані, на острові Буяні. Стоїть церква збірна. Чому я відмітила саме цю молитву про якусь там Богородицю і це все? Тому що є така казка «Перевертень». Воно називалося у старій книжці ще з совка малоросійське, малоросійська казка. Ось. Тобто з українських народних казок, але вона на російській мові була написана, там усі казки на російській. І там головний герой Перевертень читав так, таку, таке саме закляття, тільки без, бо, без богів, без богородиць. І, прочитавши це закляття, перестрибував через пеньок і перетворювався на вовка. Тобто це дуже древній такий заговір, замовка. Це чари, чари, на яких просто навішали Ісусів Христов, Богородицю цього всього, і воно стало молитвою. Далі тут є ще ось «Стану я раб Божий, благословляся, піду перехрестяся», оце все. І чому я це відмітила? Люди, які знають таку штуку, як веретництво, це таке напрямок магії роботи з бісами, вони знають. Ось так починається дуже багато молитв бісам насправді, тільки не благословлясі, не крестясі. Ну, насправді тут нічого дивного, тому що взагалі веретництво – це така штука, яка усе копіює з християнства, тільки з бісами. Тобто там так само є молитви за здоров'я дітей, на гроші, ще на щось. Але це все молитви йдуть бісам. У них так само є ікони, як у християн, тільки адописні. У них так само є молитви, тільки там вони читають амінь задом наперед. І ось там це теж було, тому я це відмітила. Так, ідемо далі. А далі у цій книзі є дуже багато трендежа про те, як якісь люди зверталися до цього чаклуна з проблемами, але я це промотала. Тут, бачите, ось велетенський шмат книги. Він просто ні про що. Ось. Є тут молитви на різні випадки життя, але ж ми розглядаємо лише най-найцікавіше. Тому давайте подивимося, на які випадки тут є молитви. Наприклад, від черв'яків у рані коня, у кого який, можете спробувати і сказати, як воно допомагає.
І ось знову таки, дивіться, читають три рази «Отче наш», а потім кажуть як, якесь замовляння. Розумієте? Замовляння. Це, це, ну, як це сказати? Ось це замовляння, якщо прибрати оцих святих Николаїв, угодників Божих, це слав'яно-язичницькі замовляння, вони ніякого відношення до християнства не мають. Але тут є «Отче наш», тому все православно. Від скаженого собаки. Оце я, бляха-муха, уявляю. Врятуй, Господи, мою душу. От реально, коли на тебе біжить скажений алабай, тільки про це ти, блядь, і думаєш. Ну, ну серйозно, ну, ну, ну ось, якби, нащо воно треба? Це жах якийсь. Від скаженої собаки це не допомагає. Якщо вас покусав скажений собака, вам треба негайно до лікарні, бо сказ не лікується. Сказ можна вилікувати, якщо вчасно звернутися до лікаря. Якщо воно дійшло до мозку, цей вірус сказу, і не встигли ви це зробити, то все, пиздець, смерть, стовідсотково. Тому ось молитися від скаженої собаки «Господи, спаси мене» – це не варіант. Ось тут ще одна цікава стаття про домового. Кажуть, що у кожному домі є домовий. Він, звісно, у нас кузен чорта, нечиста сила, але краще його задобрювати, бо чорта він не любить. Але якщо він все ж таки вас задобав, ви можете викликати священника, він вам тричі хату освятить і домовий з неї піде. Це, до речі, дуже цікава штука, яка сформувалася, тому що християнство – це не наша релігія, нам її насильно насадили, і тому так сталося. Тобто місцеві якісь традиції, вони перетворилися на нечисту силу, старі традиції, але про них не забули. Тому домовий – це начебто нечиста сила, але предки наші з ним жили, і якби ми з ним, з ним теж, типу, тепер намагаємося вжитися. Далі, ось ще одна дивакувата молитва, щоб проколоти мочку вуха у, у дитини. Це взагалі як, як, якось дивне. Мертве тіло завмирає, світильне догоряє, навіки амінь. Що це таке? Коли дітям проколюють вуха, це, це дуже дивно. Нащо це треба? Яке відношення має мертва плоть до, до проколу вуха? Я, я не знаю, але на цей випадок у нас теж є, як ми бачимо, якась дивна молитва.
Це взагалі пиздець, бо тут нам розповідають про те, як вилікувати онкології. Давайте я вам дещо поясню. Що взагалі таке рак? Рак – це клітини нашого організму, дефектні клітини, які чомусь наша імунна система не знищила, ось пропустила. І ці клітини починають швидко множитися. Такі клітини, вони... Тобто вони ще не виросли, але знову розмножилися. Не виросли і знову розмножилися. Це купа незрілих клітин, які не можуть виконувати свою функцію. Ну, наприклад, якщо це рак шлунку, то ця пухлина не буде захищена від шлункового соку, тому що це незрілі клітини, у них немає цього захисту. Раз. Вона відбирає у нас життєві соки, так би мовити, ну, тобто вона харчується так само, як і всі клітини нашого організму, це два. І ця клітина ще може давати метастази, це три, тобто ці клітини можуть розноситися кров'ю і з'являтися пухлини в інших місцях. І чим раніше людина піде до лікаря, тим швидше вона вилікується. Якщо ви це будете молитися, знову якісь припарочки робити, замість того, щоб лікувати рак, а потім прийдете на четвертій стадії до лікаря, лікар зможе вам лише знеболювальне дати, бо буде запізно його лікувати. Цей, до речі, каже так само, що, звісно, ці рекомендації не панацея від рака, але варто вже їх випробувати, коли нічого іншого не допомагає. Ну, коли нічого іншого не допомагає, якщо тобі легше, справді помолися. Але, в принципі, тут є багато настоянок, мазів. І це все від раку, це пиздець. Також у нас тут є лікування від ал- алкоголізму. І тут найцікавіше в нас це засіб для тверезіння. Половина чайної ложки нашатирного спирту на стакан холодної води. Випити п'яній людині. Ну, прикольно, це як пити розсол із банки, сподіваючись, що воно покращує. А взагалі краще просто не напиватися. О, а далі у нас цікава штука – жіночі справи. Ми ж знаємо, що жінка у традиційних релігіях – це не людина, це матка на ніжках. І коли жінка вагітна, це пиздець. Ви просто на це подивіться. Вагітним жінкам не можна переходити дорогу покійникам. Далі не можна працювати на свята і чогось шити. По п'ятницям не можна розчісувати волосся, не можна пити з, з відра. Я, я тебе порадую, автор, ти, може, зараз переїхав жити десь на Росію, і там вагітні жінки п'ють з відер, але у нас нормальні люди п'ють з крану. З відра вже ніхто не п'є, двадцять перше сторіччя, альо.
Вагітній не можна воду через поріг вилівати. Вагітній не можна дивитися на падаль. Ага. Вагітній не можна розчісувати голову під час свят, інакше дитина народиться вшивою. Вагітним не можна бути кумою. Ну, це якась дивина. Хрестити дітей під час місячних жінці теж не можна, це ось на наступній сторінці було. Взагалі, якщо жити по канонам цього знахаря, можна просто з розуму з'їхати. Прокинувся, помолився. Умився, помолився, перед їжею тричі перехрестив рот, перехрестив їжу, тричі прочитав «Отче наш», помолився. Око зачесалося, помолився, вийшов з дому, помолився, прийшов додому, помолився, руки тиснути не можна, виходити у п'ятницю на вулицю не можна, поститися треба, у храми ходити треба. Якщо все це виконувати, у тебе вільного часу взагалі не залишиться, ти будеш просто молитися і молитися, молитися і молитися. І взагалі нічого, з тобою дійсно нічого не станеться, бо ти і не житимеш товком, ти не встигнеш ні у що вляпатися. Тут також є ось ця, цей маразм, тут є різні чорт побери, напився до чортів, взбісився. Але ось тут є така фраза «Давай побесідуємо», тобто давай поговоримо. Корінь цих слів – чорт або бес. Ви знаєте, на Росії був такий пиздець, там був якийсь божевільний, який казав, що англійські, англійські слова – це насправді російські слова. Ну, знаєте, оці приколи, коли всі ми вчили англійську мову і думали, ну чому, чому це слово означає щось не те, що означає у нас? Чому лук – це не цибуля, а дивитися? Ну це ж від слова лук. Ну, можливо, тому що а, цим англійцям боляче на щось дивитися? Та ні, просто у них інша мова взагалі, вона не зобов'язана у нас нічого запозичувати. Так ось, якщо ви побачили склад «без» у слові, це не означає, що там замішані біси. Ні. Це просто корінь такий. Замість «без» може бути і «без». Я не пам'ятаю правил російської мови, але там є навіть на це якесь правило. Тому, мужик, заспокойся, будь ласка, з цими бісами. Нічого страшного.
Ось далі тут йде інший пиздець. Підходить до кінця двадцятого сторіччя, час людоїд. Гріховна енергія, накопичена людьми, впливає на все живе і неживе. Більше страшних хвороб, люди не хочуть розуміти, що під загрозою життя людства на землі. Ну, за двадцять чотири роки, ви знаєте, людство так і не здохло. Можливо, воно було не так, не так жахливо, а? Просто це все, розумієте, це теж дуже цікаво читати вже з двадцять четвертого року. Якийсь мужик розмірковує про те, що ми тут недостатньо благовірні, що ми відійшли від церкви, від усього святого, і тепер наш світ загине. Але ось пройшло двадцять чотири роки, і ніхто не здох, світ існує і далі. Чергове пророцтво про кінець світу, яке не збулося. Ось, будь ласка, боротьба між білими і чорними силами у своєму піці, в апогеї. Звісно ж, саме тоді, коли ми живемо. Битва за людські душі, як пиздато звучить. Щоби відвернути людей від Бога, з'явилися секти, вірування, особливо сильні в останній час. Ну, це насправді пов'язано з тим, що впала залізна завіса у дев'яносто першому, там дев'яносто другому році після розпаду совка, і з кожним роком мандри ставали все більш доступними. З'явився інтернет вже, і завдяки цьому інтернету теж ми можемо просто подивитися і знайти свій шлях, розумієте? Тобто раніше, раніше могла народитися православна людина, яка за канонами більше підходила до індуїзму, ну, ставлення до життя, до смерті, взагалі до того, як треба жити, у неї було б як у індуїста, наприклад. Але вона просто не знала, що таке індуїзм, ось і сиділа б собі у своєму православ'ї. А тепер ця людина може почитати різноманітні книги різноманітних релігій, обрати ту, яка їй більш подобається. Ну добре, зараз у нас буде ще дещо на десерт. У ЗМІ з'являється все більше інформації про сексуальні меншинства, створюються і перші багато великі родини. Офіціальні ЗАГСи реєструють чоловіків як чоловіка і дружину. Ну, по-перше, полігамія була ще задовго до того, як прийшло двадцяте століття. У арабських мусульманських країнах це взагалі було нормою. Тому не дивуйся. У нас в Україні, до речі, ніколи не реєстрували таких шлюбів, навіть для мусульман.
Чоловіків реєструють як чоловіка і дружину. Ну, по-перше, як чоловіка і чоловіка тоді. А по-друге, ні, ніхуя не реєструють. У нас досі б'ються сексуальні меншинства за свої права. В тому числі через ось таких ось людей, які вважають, що це все біси, темна магія, що це неприродньо. А те, що люди такими народжуються, їм насрати. І ви знаєте, це теорія більшості. Тобто більшість людей за статистикою, вони гетеросексуальні. І все нормально, тобто більшість не, не засмучує той факт, що чоловіку і чоловіку не можна побратися. Тому що більшість береться зазвичай з протилежною статтю, а не зі своєю, їх це не хвилює. А тепер дивіться далі все, що відбувається содомський гріх, а за гріхи карають, але чомусь люди про це забувають. І ще одне віяння сьогоднішнього дня – змінення людьми своєї статі. Був чоловіком, а після операції перетворився на жінку і навпаки. А це порушення Божих законів. Ну, про це довго теж можна розмовляти. А макіяж, наприклад, це не порушення Божих законів, коли людина фарбує своє обличчя. А коли ти видаляєш родимку, яка тобі заважала усе життя, коли ти видаляєш ракову пухлину, яка теж якби частина твого організму, це хіба не порушення законів, бо Бог же створив тобі цю пухлину, але ж ти хочеш жити. І тут так само, людина просто хоче жити так, як їй подобається, але ж ні, це все гріх. От ти прочитаєш двісті разів «Отче наш», походиш по усім святим місцям, у тебе бажання жити не залишиться, бо все твоє життя піде в унітаз, і тоді ти забудеш про свої оці новомодні віяння. Це все біси. Як це відбувається? Наприклад, у чоловіку залазить декілька духів бісовок, і під психологічною дією чоловік починає мислити їхніми категоріями. Або, наприклад, у чоловіка заганяють дух біса гомика, і через якийсь час у нього починають з'являтися бісовські звички. І зрештою він перетворюється у справжнього гоміка. Ось тут так і написано. <laughs> Який же це пиздець? Який же це пиздець просто. У мене слів немає на цю книжку. Це просто апогей сексизму, нетерплячості і чомусь несподівано християнства. Який це жах! А люди це реально купували, люди реально лікувалися оціми настойками звідти.
Це такий трендець, це просто ганьба і срамота якась, а не книжка. До речі, у мене є друга частина цієї книжки, я її так само прочитаю і зроблю огляд. Ну, сподіваюся, вам було смішно це все почути. Може, ви розтягнете щось на мемасики. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, але тут буде лише два огляди на книжку, я поки що їх більше не планую. Тому побачимося у книжному огляді не скоро. Усім до побачення.